Йде, ви просите по програмі 300 тисяч гривень. Фонд оплати праці у вас 183,1. Нарахування на фонд у вас 67,5. Тобто це 250 тисяч 600 гривень. А на утримання цих абонентів у вас, ну, всього залишається тут майже 50 тисяч гривень. У мене питаннячко, а ви не хочете зробити якусь розробити програму розвитку з залученням якомога більше абонентів, клієнтів? Тобто ви основну суму ви витрачаєте на заробітну платню 250 тисяч гривень. Залишається там на місто 50 тисяч гривень. Тобто ви повинні зробити програму розвитку, щоб більше абонентів підключити.
Ми можемо тільки підключити, я ще раз кажу, що ми, як редакція радіомовлення, ми є користувачами Укртелекому і на технічну сторону ми не можемо впливати. Система розвитку, якщо йде лінії передач, то це йде все від Укртелекому.
Але це неефективно і не раціонально використовувати з 300 тисяч 250 тисяч гривень на оплату праці, і тільки 50 тисяч з цих залишається на місто.
Можна я, будь ласка, розглядайте не 300 тисяч, а 200 з місцевого. 300 тисяч – це вся сума, яка зазначена, але в цьому це субвенція із трансфер із району 100 тисяч.
100 тисяч із району.
Тому розглядайте тільки наші 200.
Ну, але ми ж говоримо в цілому про всю програму, да?
Ні, ну, коли апелюють іменно 300, то я просто роблю уточнення, щоб ще раз всі зрозуміли, що в ці 300 наших місцевих тільки 200.
Тобто, ну, я би ще хотіла закликати депутатів не підтримувати цю програму. І якщо ми взагалі говоримо про те, чи інформує міська рада про свою діяльність, чи є у нас для цього засоби, у нас навіть немає прес-служби. От, наприклад, журналіст Комаровський неодноразово піднімав питання, що у нас для журналістів інших медіа не створені умови. Тобто, якщо у нас є 200 тисяч, то вже краще їх потратити на те, щоб створити в міській раді службу, яка буде інформувати всі засоби масової інформації. Вони значно більш ефективно доносять інформацію до населення, в тому числі в друкованому вигляді, навіть є те ж саме видання «Громадський ревізор». Ну, тобто краще ми би зробили нормальну прес-службу або просто якусь інформаційну службу, яка би забезпечувала інформування. А радіомовлення, яке охоплює менше, я не знаю, який це навіть відсоток, 2%, 3% населення, ну, я не думаю, що це ефективно. По-друге, півтора роки назад, чи трошки більше, ліквідували комунальну телестудію «Наше місто». Теж депутати попередньої каденції абсолютно їх не хвилювало, що там велика кількість людей, які дивилися цей телеканал міський, і це була набагато більша аудиторія. І коли запропонували їм громадськість, давайте краще вдосконалимо контент, бо він був дуже однобокий, то замість того, щоб збалансувати телебачення і робити його в інтересах не лише мерії, але й громади, то прийняли рішення закрити комунальну телестудію. Тому якщо телеканал, який був більш ефективний, закрили, то навіщо нам радіостанція? Ну, я не дуже розумію, навіщо це потрібно. І я закликаю не підтримувати цю програму, не затверджувати фінансування.
У мене перше прохання до апарату ради. На жаль, чомусь 28, 29 питання. Я собі записав все повністю всі питання, не пройшло. Я зараз...
Я не можу сказати. Отправляли, чому вони не прийшли, я не знаю.
Ясно.
Это, извините, от меня же не зависит, это интернет.
Ну, перше. Значить, тому я зараз слухаю чисто з голоса і прошу повторити суму, яка виділяється, тому що жодного документа нема по сумі.
В проєкті зазначена сума 300 тисяч. 300 тисяч – це 200 тисяч з міста і 100 тисяч з району.
300 тисяч. Тобто це приблизно виходить 15 гривень на одну радіоточку, правильно? В рік ми тратимо. Правильно? Математика приблизно виходить. Значить, зрозуміло. І хочу сказати з свого боку. Я теж спілкуюся з людьми і хожу і по хатам, по квартирам людей. Значить, я і справді досить часто у людей похилого віку чую, ці радіоточки працюють. Тому, як би сказати, я розумію, що є інтернет, є сучасний, є нинішній час, але не можна забувати про старше покоління також. Це повага до них, там, я погоджуюся також з питаннями по громадській обороні, які є. Все-таки я і з Аліною погоджуюсь про те, що треба робити ефективну систему оповіщення. Але це як елемент, ні, це як елемент системи оповіщення, це теж абсолютно нормально, нічого поганого в цьому немає.
Краще телеканал зробити в місті суспільний. Дуже.
Значить, більше того, от я теж чую, теж громадськість чую, яка говорить, а чому кабель не поновити в тих будинках, де вони були.